Всім привіт, мене звати Нестор, його звати Олег. От ми вже верталися з лісу, ми гуляли по лісі. І от натрапили на цю фігню.
Уявляєте собі, що це має бути?
Та це. Як?
Це коли...
Як? Яким чином воно сі втримало? А, ні, диви, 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 диви. От тут цей стовп, воно з цього стовпа сі звалило сюди.
Але як воно так рівно встало?
Яким чином? Да, яким рівно, як рівно стало, як воно сюди добралося? Що це за магія якась? Трендець.
Має країну.
Ага. <laughs> Капець, яким чином? Що ти вітри такі сильні були? Чи що?
Йо, та такі вітри би так це дерево, ну його воно знаєш, воно би рівно не поставило.
Ні, це молодий був, він.
Це рахує, що з двох боків має?
Та, це була. Це була гни... Це гнила смерека, чуєш? Вона вже. Капець яка стара, чекай. Та це гнила смерека. Йо твою. Що це за херня? Я такого в житті не бачив.
<laughs> Я теж. Лівітація дерева в природі.
Да. В натурі. Доктор Стрендж пройшовся Україною. Яремчем. <laughs>
Ну.
Бився з шумом горатом. Шумогорат.